Сьогодні хороша погода, вийшов на стадіон розповісти вам, як захиститися від Т Ц К. Дуже багато питань все-таки надходить, не дивлячись на те, що ми про це вже розповідали неодноразово. Ну що ж, сьогодні ще раз розкажемо в деталях і конкретно, так, щоб вже всі запам'ятали, бо це буде вже останнє відео з цієї серії. Не дивлячись на те, що таких відео вже дуже багато на нашому каналі, і ми працюємо, щоб ви знали правду. Також ідемо вам на зустріч і розповідаємо вкотре одне й те ж саме, для того, щоб не було жодних у вас запитань. Обов'язково поширте це відео, поставте йому лайк, підпишіться на канал та порекомендуйте нас своїм близьким та знайомим. І не забувайте, що ваші донати дають можливість нам працювати. Не буде донатів, не буде нашої роботи. А якби люди більш активніше допомагали, то, звичайно, багато б інформації ми надавали б на безкоштовній основі, в тому числі документи. На превеликий жаль, ми не можемо тепер цього робити. Ну що ж, давайте про все по порядку. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор і я, Олександр Шавлюк. Нагадуємо, що ми працюємо ради того, щоб ви знали правду і могли себе захищати від незаконних дій Т Ц К. Прохання не плутати з законними діями, ми вже втомились про це пояснювати. Коли ми кажемо незаконні дії, то це дії, які суперечать закону, а не законні дії працівників Т Ц К. Будь ласка, слухайте уважно і не перекручуйте наші слова. А в кінці відео ви дізнаєтесь, чого насправді надзвичайно сильно бояться працівники Т Ц К. Так ось, перше, що потрібно зробити, і це вже зробили усі передплатники нашого Patreon, скачати заяву про скоєння злочину працівниками Т Ц К. На превеликий жаль, в інтернеті ви її не знайдете, тому що ця інформація закрита і коштує чималих коштів. На цьому заробляють адвокати. І це цілком нормально, адже адвокати все життя навчаються для того, щоб цим годувати свою сім'ю. Проблеми вам робить держава, а не адвокати. Адвокати вас захищають, або ви можете самі. Саме для цього ми й опублікували відповідну заяву про скоєння злочину у нашому Patreon. Посилання на нього буде в описі під цим відео. Скачати міг вказаний документ тільки той, хто мав рівень справжній українець. Зараз документ можна скачати тільки за його повну вартість. І, до речі, Patreon ми рекламуємо постійно в кожному відео. За місяць нас дивиться від шести до десяти мільйонів громадян тільки на цьому каналі. Тому розповідати, що ви не знали або не могли скачати, ніхто вже не може. Вкотре повторюємо, якби із цих шести-десяти мільйонів кожен відправив хоча б по сто гривень, ми б цілий рік могли б працювати і надавати усі ці документи безкоштовно. Але люди донатити не хочуть навіть мізерну суму. Вони чомусь вважають, що донатити треба тільки Притулі. Якщо ви так вважаєте, будь ласка, звертайтесь до Притули, а не до нас, бо чомусь пишете нам, причому в день декілька десятків людей. І коли запитуємо, чим ви підтримали інформаційне агентство «Медіакор», люди чомусь ще й ображаються. Вони чомусь думають, що нашим журналістам не треба ні їсти, ні жити, ні пити воду, ні платити за комунальні послуги і взагалі нічого не потрібно. Вони живуть за Святим Духом. Ні, друзі, журналісти згідно закону надають інформаційні послуги, і за ці послуги, якщо, звичайно, країна хоче мати незалежну журналістику, громадяни мають донатити. Якщо вони не будуть донатити, про незалежну журналістику мови йти не може. Бо тоді кожне медіа починає шукати тих, хто може платити йому за його роботу. Ми поки що тримаємося, як то кажуть, з останніх сил. Тому, якщо ви хочете незалежну журналістику, реквізити для нашої підтримки є в описі під цим відео. Далі, скачану заяву про скоєння злочину працівниками Т Ц К потрібно подати у відповідний орган Д Б Р. Так, знаємо, що Д Б Р не завжди відкриває кримінальні провадження навіть за цілком об'єктивними даними. Саме тому ми опублікували ще одну заяву, це вже скарга до суду про визнання дій Д Б Р незаконними та зобов'язання відкрити кримінальне провадження, тобто внести відомості по вашій попередній заяві до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Як показує практика судів, а заява у вас попередня вже має бути, а також скарга до суду, яка також є на Patreon і також має бути вами вже давно скачана, суди задовільняють такі скарги і Д Б Р відкриває кримінальне провадження. Далі треба обов'язково раз на місяць приходити у Д Б Р і слідкувати, щоб справа не була закрита, щоб вона велася адекватно. Я вам кажу відверто, немає нічого страшнішого для Т Ц К, як кримінальні провадження. Вони надзвичайно сильно цього бояться. Усі Т Ц К бояться тільки одного – це проблем. Завдяки цим заявам ви можете зробити проблеми будь-якому Т Ц К. Тепер уявіть, якби всі люди скачали ці заяви і якби всі люди так діяли, як я зараз розповідаю в цьому відео. Ви уявіть, як би ми з вами одразу б навели лад у Т Ц К. Тому що один працівник Т Ц К мав би декілька десятків кримінальних проваджень.
Повірте, було б дуже й дуже жорстко. І що б ви там не казали, а ми з ними також спілкуємося, вони дуже цього бояться. Для них це просто величезний треш і жах. Деякі через це навіть розлучаються з дружинами, бо нервують, скандали вдома і так далі. І, до речі, скептикам, які сидять, нічого не роблять і розповідають, що нічого не буде, я хочу сказати наступне. Ви дійсно праві. Якщо ви будете сидіти і нічого не робити, не подавати заяви, не контролювати Д Б Р, не оскаржувати їх дії до суду, звичайно, нічого не буде. Тож сидіть і терпіть. Усі адекватні люди чудово розуміють, що якщо свої права захищати, то результат неодмінно буде. Як мінімум, Т Ц К будуть діяти відносно вас виключно законно. Це означає, що якщо у вас є якась підстава для відстрочки, то вона буде застосована Т Ц К і так далі. Або якщо у вас є, наприклад, якась хвороба, то відповідно ви не зможете воювати. І вже не буде так, що хвора людина, саме ви, які це все зробите, піде на війну і там загине. Адже таким чином можна перевести мобілізацію у законне русло. По мінімуму на нашому каналі шість мільйонів. шість мільйонів заяв на працівників Т Ц К. Ви можете собі уявити, що це буде. Отож бо, якби люди знали свої права, якби люди не сиділи, а відстоювали їх законним способом, яким ми вам розповідаємо, взагалі б нічого бо цього, що зараз є, не було б. А вже у найближчі дні ми опублікуємо ще одну заяву, про яку ми говорили, а саме заява до суду, позовна заява про скасування штрафу Т Ц К. Дуже багато зараз таких справ у судах, і суди скасовують штрафи Т Ц К по мобілізації. Але для цього треба не лише скачати заяву, а й потім роз'яснення до неї, для того, щоб задавати правильно запитання в суді без адвоката. Таким чином ви зекономите дуже багато грошей. І це всього лишень за підписку «Справжній українець» на Patreon. Посилання в описі під цим відео. Поспішайте, підписуйтесь, бо заява буде доступна тільки один день, а потім її можна буде купити виключно за її повну ціну. А якщо ви дійсно хочете, щоб ми допомагали і такі заяви були безкоштовними, будь ласка, донатьте достатньо для того, щоб ми могли існувати, і в нас тоді не буде підстав заробляти гроші важкою юридичною працею та нервами у судах. Побачимо, як люди на це відреагують, і тоді будемо приймати рішення.
Поки що така історія. Наголошуємо, всі реквізити, а також усі посилання є в описі під цим відео. Переходьте, дивіться, підписуйтесь, оформлюйте підписки і також ставайте спонсорами цього каналу. Бо це, друзі, дуже важливо. Усе, що ми маємо, ми готові віддати, але за щось треба платити зарплату, купляти апаратуру і розвиватися далі. А це все гроші і немалі.